З'явилося повне відео жорсткого вбивства Дем'яна Ганула в Одесі, підозрюваним у вбивстві якого є Сергій Шалаєв, військовослужбовець двадцять восьмої окремої бригади імені Лицарів Зимового походу.
Ім'я по батькові, ім'я по батькові.
Сергій Сергійович.
Число, місяць, рік народження.
двадцять седьмое, двадцять двенадцать.
Подібні сценарії знайомі до болю. Багато гучних вбивств активістів та лідерів думок в Україні досі не розкрито до кінця. Наприклад, вину виконавців злочину не доведено або ж не знайдені безпосередні замовники вбивства. Що відомо про вбивцю одеського активіста, яке покарання йому загрожує та про найрезонансніші справи останнього десятиліття та їх стан розслідування розкажемо вже у цьому випуску. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. Тож в мережі оприлюднили повне відео вбивства одеського активіста Дем'яна Ганула. Відео містить важкі для сприйняття кадри та не рекомендується до перегляду людям з нестійкою психікою. Тому ми не стали додавати до цього матеріалу це відео. Проте ви можете переглянути його на сторінці Rostyslove Production у Telegram. Ми ж покажемо лише фрагмент. На повному відео видно, що спочатку Ганула дуже сильно штовхнули та, ймовірно, вдарили. Він був чоловіком кремезним, але не встояв на ногах та впав у віддаленні від нападника. Після цього удару активіст не піднявся, а нападник підійшов та зробив два постріли. Активіста застрелили у середмісті Одеси чотирнадцятого березня. Стрілець з місця злочину втік, проте невдовзі підозрюваного затримали. І ним виявився Сергій Шалаєв, який служив у двадцять восьмій окремій механізованій бригаді. У липні дві тисячі двадцять четвертого року Ганул звертався до ес бе у з проханням про захист, бо отримував чисельні погрози. Основна версія вбивства Дем'яна – політична, на замовлення або навіть виконане Росією, аби залякати проукраїнських активістів. дев'ятнадцятого березня сотні людей зібралися в Одесі, щоб провести в останню путь Дем'яна Ганула. Його дружина Жанна Вознюк подякувала всім, хто прийшов проводити його в останню путь, і назвала смерть чоловіка не лише своєю особистою втратою, а й втратою всієї Одеси та України.
Ти був найкращим татом, хоч і встиг побути ним так недовго. Ми разом чекали.
Наразі підозрюваному у вбивстві громадського діяча з Одеси Дем'яна суд обрав запобіжний захід. Його відправили на шістдесят діб під варту без можливості вийти під заставу.
Військову службу проходили за призивом під час мобілізації на посаді командира механізованого взводу, механізованої роти, механізованого батальйону військової частини А нуль шістсот шістдесят шість. Так?
Одним із найгучніших випадків нападу на активістів стало і вбивство Катерини Гандзюк, херсонської громадської діячки та радниці міського голови Херсона. тридцять першого липня дві тисячі вісімнадцятого року її облили сірчаною кислотою біля під'їзду власного будинку. Після кількох місяців лікування та чисельних операцій четвертого листопада дві тисячі вісімнадцятого року Гандзюк померла у лікарні.
Достатньо тривожно і думаю, що тривожно не має бути не тільки активістам, але й, в принципі, місцевим політикам, тому що очевидно, що нападів вже було достатньо багато, аби розуміти, що вони будуть відбуватися і надалі.
Жінка була відомою свою боротьбу з корупцією та критикою правоохоронних органів у Херсонській області. До свого вбивства вона неодноразово отримувала погрози. Слідство у справі Гандзюк проходило складно і супроводжувалося чисельними акціями протесту під гаслом «Хто замовив Катю Гандзюк?». У червні дві тисячі дев'ятнадцятого суд засудив п'ятьох безпосередніх виконавців нападу до різних термінів ув'язнення від трьох до шести з половиною років. Серед них Микита Грабчук, чоловік, що облив кислотою, і співучасники Володимир Васньович, В'ячеслав Вишневський та Віктор Горбунов, а також Сергій Торбін, який за версією слідства був підбурювачем. Головним підозрюваним у замовленні вбивства слідство вважає колишнього голову Херсонської обласної державної адміністрації Владислава Мангера, а співорганізаторами Ігоря Павловського, екс-помічника нардепа Миколи Паламарчука та Олексія Левіна, радника голови облради. Вирок, оголошений у червні дві тисячі двадцять третього року, передбачає десять років тюремного ув'язнення для Маргена та Левіна. Однак через апеляційні процеси та можливу відставку одного із суддів він досі не набув законної сили. Друзі Катерини Гандзюк, а також адвокати та її родина продовжують боротьбу за справедливість, об'єднавшись у громадську ініціативу «Хто замовив Катю Гандзюк?». Хоча вже у липні дві тисячі двадцять восьмого року десятирічний термін давності по справі спливе. Тож, якщо за цей час остаточний вирок по ній не буде винесений, обвинувачені зможуть уникнути покарання за вбивство.
Мені не зрозуміло, навіщо три роки ви тут слухалися? Навіщо ви збиралися і знайшли винних? Навіщо ви встановили істину? Навіщо це відбулося?
Шановні учасники, я прошу з повагою до суду до покарання, яке вам призначено.
Я з повагою до суду, ваша честь.
Зрозуміло?
Ні, не зрозуміло. Не зрозуміло.
Наступна історія про Аміна Окуєву, українську громадську діячку чеченського походження, учасницю Революції Гідності та бійця добровольчого батальйону «Київ-два». Вона була вбита тридцятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року, коли її автомобіль розстріляли на залізничному переїзді біля селища Глеваха Київської області.
Я очень рада, что я <laughs> наконец приняла настоящую воинскую присягу и служу народу Украины.
І чоловік Адам Осмаєв, якого російська влада звинувачувала у підготовці замаху на Путіна, був поранений, але вижив. Це вже був другий замах на подружжя. першого червня дві тисячі сімнадцятого в Києві на них напав кіллер, який представився французьким журналістом. Під час зустрічі він дістав пістолет і вистрілив Осмаєва. Проте Окуєва у відповідь вистрілила у нападника з власної зброї, чим і врятувала чоловіка. У січні дві тисячі двадцятого року поліція затримала підозрюваних у вбивстві Окуєвої. За версією слідства, це була організована злочинна група, яка діяла за завданням іноземних спецслужб. Однак судовий процес у цій справі просувається повільно через відсутність достатньої кількості доказів. А головне питання, хто саме був замовником вбивства, залишається досі відкритим. Відомо, що у грудні дві тисячі двадцять третього Угорщина відмовилася екстрадувати в Україні росіянина, якого підозрюють у вбивстві Аміни Окуєвої, члена добровольчого батальйону Джохара Дудаєва. Йдеться про Ігоря Редькіна, який порушив умови домашнього арешту та втік з України ще у перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україні.
На фронте я себя намного безопаснее чувствую, чем здесь.
Ще одним резонансним вбивством стала загибель відомого журналіста білоруського походження Павла Шеремета. Вранці двадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року його автомобіль був підірваний у центрі Києва. Шеремет працював в «Українській правді» та на Радіо Вісті і був відомий своїми критичними матеріалами.
Абсолютно убежден, что глобальные планы Путина – это уничтожение Украины.
У грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року, через три з половиною роки після вбивства, поліція затримала перших підозрюваних ветеранів та волонтерів російсько-української війни Андрія Антоненка, Юлія Кузьменка і Яну Дугарь. Проте доказова база викликала сумніви як в адвокатів, так і в громадськості. Вже у вересні дві тисячі двадцятого року з підозрюваної у справі Яни Дугар було знято електронний браслет і змінено запобіжний захід. А у квітні дві тисячі двадцять першого року з-під варти вийшла і Юлія Кузьменко. Того ж місяця був звільнений із СІЗО і Андрій Антоненко. Він перебував під вартою найдовше серед усіх підозрюваних. Поліція та ес бе у стверджували, що вбивство замовили російські спецслужби, та попри неодноразові заяви представників влади про прорив у розслідуванні і подекуди міжнародний тиск, справа Шеремета залишається нерозкритою, а справжні винуватці непокараними.
Люди о сьомій сорок п'ять, от власне, коли сталося вбивство, приходять на це місце для того, щоб згадати Пашу. Це його друзі, багато журналістів сюди приходить, і це теж свого роду такий прояв солідарності. Багато людей приходить просто, які його читали, поважали як журналіста. Це теж символ якогось тиску публічного на правоохоронні органи для того, щоб це вбивство було розслідувано.
Віталій Олешко, відомий під позивним «Сармат», також був убитий двома пострілами в спину із рушниці тридцять першого липня дві тисячі вісімнадцятого року у дворі готелю в Бердянську на очах у дружини та друзів. Олешко був ветераном АТО, громадським активістом, який боровся з місцевою владою Бердянська.
Мы подъехали к Сармату вчетвером э, с побратимами. Мы подъехали к его гостинице, то есть к его И мы заходили с Виталиком вдвоем. Виталик чуть-чуть на несколько шагов впереди меня шел. Только мы переступили порог, я услышал с левой стороны выстрел дуплетом. Увидел, как Виталик упал, повернулся и увидел мужчину, который на меня, в меня целился тоже с двухствольного обреза. Я резко закрыл дверь железную, э, калитку. Подбежал к Виталику.
Чотирьох виконавців спільників вбивства правоохоронці затримали того ж дня на трасі в районі Васильківки. Стрілцем виявився Артем Матюшин, колишній боєць батальйону «Торнадо». п'ятнадцятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року правоохоронці затримали бізнесмена Михайла Сігуду, підозрюваного в організації вбивства Сармата. У грудні того ж року було затримано ще одного ймовірного замовника – це Євгенія Бродського, бізнес-партнера Сигіди. Проте у червні дві тисячі дев'ятнадцятого Сигіді змінили запобіжний захід на домашній арешт. А за два роки суд засудив лише виконавця вбивства Артема Матюшина до одинадцяти років тюрми. Побратими Сармата переконані, що справжні замовники вбивства були ж інші. Вони вважають, що його смерть пов'язана з його професійною діяльністю та боротьбою проти корупції і незаконних забудов у місцевій владі.
Тот человек, о котором не хочется говорить в прошедшем времени, потому что в моем сердце, я уверена, что в сердцах каждых из вас, кто здесь пришел, он до сих пор живет и он будет жить всегда.
Наступна справа про Ірину Ноздровську. Тіло адвокатки та правозахисниці з чисельними ножовими пораненнями було знайдено у річці на Київщині першого січня дві тисячі вісімнадцятого року. Юристка Ноздровська вела кілька резонансних справ проти впливових людей. Зокрема, перед смертю вона займалася справою про загибель своєї сестри, яку у вересні дві тисячі п'ятнадцятого насмерть збив племінник голови Вишгородського районного суду Дмитро Росошанський. У січні дві тисячі вісімнадцятого року поліція затримала підозрюваного у вбивстві Ноздровської, батька засудженого Юрія Росошанського. Він навіть зізнався у скоєнні злочину, але пізніше відмовився від своїх свідчень. У дві тисячі двадцять другому році суд визнав Юрія Росошанським винним і засудив його до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Водночас батьки та донька Ірини не вірять у версію, що Росошанський сам убив її та відніс тіло в річку. Мати загиблої Катерина Дуняк припускає, що вбивство може бути пов'язане з діяльністю Ірини і підозрює, що злочин Росошанський здійснив за допомогою спільників, яких тепер покриває.
Мені здається, що просто президента, також інших представників влади ввели в оману, тому що зараз найголовніша версія по вбивству моєї матері – це Россошанський.
Наостанок історія, яка всколихнула всю Україну торік.
Суть не в тому, що я радикальна, суть в тому, що суспільство не виросло до свого національного самоусвідомлення.
І війна це показала.
Людина – символ мови. Саме так називали Ірину Фаріон, адже вона запам'яталася суспільству своєю безкомпромісною позицією щодо захисту української мови та національної ідентичності. Щоправда, часто це викликало гострі дискусії, а дехто навіть вважає, що іноді розколувало суспільство. дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року на вулиці Масарака у Львові на Ірину Фаріон було скоєно збройний напад. Невідомий на той час стрілець здійснив постріл з відстані півтора метри. Лікарі боролися за життя Ірини Фаріон протягом чотирьох годин, але врятувати її не вдалося. Фаріон померла через серцеву недостатність того ж дня. Мешканці вулиці пізніше повідомили, що протягом тижня до трагедії помічали в районі молодого хлопця, якого згодом і звинуватили у вбивстві.
Виявляється, має статися щось надзвичайно страшне, щоб люди зрозуміли, що мова – це не засіб комунікації.
Підозрюваним виявився вісімнадцятирічний В'ячеслав Зінченко. Хоч варто зазначити, що ця історія встигла обрости плітками і не всі вірять у те, що саме Зінченко є винним. тринадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року у Шевченківському районному суді Львова продовжили слухання справи про вбивство Ірини Фаріон. Зокрема, суд переглядав відео з місця злочину, а самого Зінченка привезли до суду в шоломі та бронежилеті. Адвокат хлопця став під сумнів достовірність відео та одорологічну експертизу, що вказує на його причетність до злочину. Зінченко ж своєю чергою заявив, що не проходив тест на поліграфі та не надавав пароль від телефону. Сам судовий процес ще триватиме, оскільки у справі оголошено перерву до двадцять шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Чим закінчиться наступне засідання, ми, звичайно, будемо спостерігати і обов'язково повідомимо наших глядачів. Тож не забудьте підписатися на YouTube та Telegram-канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.